Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні буде нетипічне відео для мого каналу. Це буде гайд або інструкція. Як ви думаєте, чого? Правильно, мого каналу. Тому що багато з вас пишуть там в коментарях: а зроби огляд там на того, а приготуй рецепт такий-то. А це вже давним-давно є в мене на каналі. І ось для вашої зручності я вирішив записати ось таке невеличке відео, щоб показати і розказати, що ж є на моєму каналі. І плюс, щоб зрозуміти, що знімати, які відео, які рубрики, які рецепти для вас далі. Тому, якщо ви готові, з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, невеличкий донат на армію. Ну а ми починаємо. Як ви бачите, на моєму каналі вже більше 50 тисяч підписників, якщо будь точно 51 100, і це все завдяки вам. І тому, я думаю, ще більше це відео буде корисним, тому що більшість з вас підписалась за останній час, там півроку, рік, а рецепти у мене були ще зняті. Що ми можемо тут, наприклад, знайти на моєму каналі? Все дуже просто. По-перше, як ви бачите, головна сторінка. Тут є борщ. Всі ви маєте <laughs> подивитись цей рецепт, він дуже класний, там цікава технологія, по якій у вас вийде смачно, так само, як у мене. Вона, бачите, цей борщ, він на головній сторінці. Ви мали по-любому його бачити, якщо не бачите, подивіться. Далі, у мене тут є відео. Бачите, така вкладка відео. Тут, це не тільки у мене, це всюди. Ви можете побачити, що вони діляться на популярні і найстаріші. Тому якщо ви нажмете на популярні, відразу ви зможете подивитись всі популярні відео з мого каналу, які більше всього люди дивляться, і вони подобаються. Тут і рецепти, і огляди, і багато чого цікавого. Також так само, якщо ми зайдемо в Shorts, та ж сама технологія. Якщо ви хочете подивитись щось найцікавіше з мого каналу, коротенькі відео, також нажимаєте на популярні, і тут, ось, наприклад, найпопулярніше це як я розбирав цілого лосося і так далі. Все йде на зменшення переглядів. І тепер переходимо до головної суті. Де ж знаходяться всі відео? Ну, по-перше, вони знаходяться на головній сторінці. Якщо ви бачите, тут воно все також поділено по групах. Ми спускаємося нижче, і тут, бачите, рекомендує для вас під ваші вподобання. Далі, звичайно, тут у нас ідуть всі відео, які взагалі є на моєму каналі, і йдуть рубрики, йдуть якби розділи. Взагалі, які є розділи, рубрики на моєму каналі? Їх 4 направлення, ну давайте 5. Це короткі відео, шортс, до 1 хвилини. Це навіть окремий розділ. Далі, перше направлення, це, звичайно, рецепти. Я їх почав знімати ще більше 2 років назад, конкретно на Ютубі, і там дуже багато рецептів. Якщо брати в сумі, то це десь більше 500 рецептів точно є на Ютубі. Третя рубрика. Це у нас огляди на запорєбрікових всяких недошефів, які, до речі, допомагають мені збирати разом з вами дуже багато грошей. Тому ця рубрика існує, тому я знімаю відео. Це дуже корисно, і якщо ви бачите нове відео Хрючево, обов'язково дивіться, тому що це допомагає розширяти перегляди і збирати багато грошей. Дякую вам. Вже ми за останніх півтора року разом з вами зібрали більше 2 мільйонів гривень. А що саме цікаво, нарешті закрили з вами цей збір на пікап 250 тисяч для ССО і відкриваємо новий збір. Це буде на 80 тисяч для 152-ї окремої розвідроти. Збираємо на станцію для FPV дронів, там для взльоту, для керування. Їм треба ось така штука. 80 тисяч, будуть цікаві подарунки. Все про все розкажу трошки далі. Далі, четверта рубрика – це про топ-шефів. Цікава рубрика, така вона вузько направлена. Багато кому вона подобається. Якщо вам вона також цікава, подивіться. Зараз ми до тої рубрики дійдемо. І, звичайно, остання рубрика – це Клюс дегустує, на якій я дегустую різні продукти, іноді ходжу по ресторанам. 5 направлень на моєму каналі є. Тепер перейдемо конкретно по спискам відтворення, які ж там відео є. Переходимо, як ви бачите, ось сюди в папочку списки відтворення. І тут ми бачимо всі, абсолютно всі списки, розділи, які в мене є. Готую на природі, Клюс дегустує, популярні відео, українська кухня, вчимося готувати з топ-шефами, десерти, випічка, сендвічі, канапки, супи, паста та різотто, м'ясо, напої від шефа, хрючево, ну це не треба пояснювати, але там, як ви бачите, 91 відео. Тому якщо мені хтось каже, що ми вже всі відео передивились ваші на каналі, ну, <laughs> 91 відео тільки хрючево. Риба, сезон барбекю, мангал та гриби, гриби кажу, грилі, паска, корисне від шефа, масляна, пісні страви, салати з закуски, шортс, шеф готує, сніданки, соуси, святковий стіл. І тепер давайте перейдемо по кожному розділу і подивимось, які там відео є, тому що, впевнений, для вас буде <laughs> це точно цікаво. Більшість рецептів, які ви хотіли, зараз ми 100% знайдемо. Переходимо в списки відтворення. І що ми тут бачимо? Готуємо на природі. Цей треба список об'єднати, до речі, з барбекю. Тут у нас поки що одне відео з тібоуном, але ми потім дійдемо до іншого. І так, наприклад, Клюс дегустує. Заходимо сюди. Що тут у нас є? Відкриваємо всі відео, і як ми бачимо, ми вже дегустували разом лікарську ковбасу, кваси, печінкові паштети, мариновані печериці, плавлені сирки, кільку в томаті, соуси барбекю, морозиво пломбір, крабові палички, пельмені, Сирники, млинці з куркою, вареники з картоплею. Також ходили в Тернополі по ресторанам, їли вареники і борщі. Тобто, як ви бачите, багато-багато різних дегустацій. Щось, да, цікавеньке ви собі тут точно зможете знайти. По, наприклад, Хрючеву. Ну, наприклад, давайте по популярним відео. Це ви зможете і там самі подивитись. Українська кухня. Полюбляєте ви українські рецепти. І ось тут вони всі зібрані. Тут у нас є і банош на вогні, і зелений борщ, і галушки, і банош в домашніх умовах, козацький куліш, варя, вергуни, шпундра, форшмак, капусняк, білий борщ, верещака, домашня шинка, кутя узвар, вареники з картоплею, свинячі ребра, сирники, капуста крижалка або пелюстка, мариновані печериці, деруни, морозиво з сала, варення з бузку. Це ще не все. Домашній квас, попкорн з гречки, буженина, морква по-корейськи, печінковий торт, палюшки або ліниві вареники, два види, сирники ще одні, морозиво зі смородини, морозиво з пива, кваси різні, маринована редиска. Подивимось, що тут іще в нас є. Давайте так уже прям кожне відео не буде. Наприклад, рубрика «Вчимося з топ-шефами». Я думаю, дехто з вас не знає, що є в мене така рубрика на каналі. Якщо ми на неї перейдемо, то ми побачимо, що це такі самі огляди, як я роблю на Запорєбрікових, але тут огляди на топових світових найкращих шефів, які роблять трендові речі тут і зараз, а також якісь відомі класичні шефи. Наприклад, останній огляд був на Расмуса Мунка. Я думаю, ви вже бачили цей огляд. Ресторан, в якому багато речей незрозумілих. Для того, щоб обійти і скуштувати всі страви в ресторані, треба заплатити $1000, але більшість людей бронюють там на півроку, на рік вперед, і там все, розумієте, розписано. <laughs> Не можна навіть прийти отак і просто замовити. Треба бронювати за півроку, за рік. Далі тут у мене є, до речі, відео про Джеймі Олівера. Завдяки Джеймі Оліверу я колись в 13 років захотів стати шефом. Тобто, тому він для мене дуже такий важливий, тому я його не коментую. Він дуже багато робить корисного для України. І ось тут, в цьому відео, ви можете подивитися і побачити унікальний блокнот, в якому я колись збирав його рецепти, дивився передачі по телевізору, записував то все на чернетку, потім гарненько переписував таку книжку, розфарбовував олівцями. Коротше, це унікальна історія, подивіться, там воно того варто. Є там Расмус Кофоєд, єдиний в світі шеф, якого є 3 Бокюза. Це найпрестижніша нагорода, це як Оскар отримати в кулінарному мистецтві. Там шефи все життя йдуть до цієї нагороди. І ось єдиного в нього в світі є 3: золотий Бокюз, срібний і бронзовий. В нього 3 зірки Мішлен, це також Данія, Копенгаген, так само, як і в Расмуса Мунка. Далі Є ще такий шеф Магнус Нільсон, є Рене Редзепі, який взагалі придумав скандинавську кухню. Сам по собі македонець, приїхав в Данію, в Копенгаген і придумав оці всі ферментації, розвив і зробив скандинавську кухню, якої взагалі ніколи не було. Також є тут Жоель Робюшон, це золотий кухар століття. Він же наразі його немає, він помер. Але пам'ять про нього, в нього було найбільше в світі зірок Мішлен. <laughs> Тобто також є такий хімік, шеф Хестон Блюменталь. Це той, хто заснував молекулярну кухню, наприклад. Є Гордон Рамзі, я думаю, ви його знаєте. І ось такі відео. Класна рубрика, раджу вам передивитися. І, до речі, пишіть в коментарях, от ми з вами проходимось по розділам, пишіть в коментарях, яку рубрику, які відео, що ви хочете, щоб я знімав. Тому що я веду канал не для себе, а в першу чергу для вас, щоб вам було цікаво, щоб ви дивились. Тому, можливо, ви хочете з цієї рубрики побачити взагалі цю рубрику і, можливо, якогось шефа топового, щоб я прокоментував, пишіть в коментарях. Далі, що у нас тут ще є такого цікавенького? Якщо ми підемо нижче, наприклад, десерти та випічка. 16 відео, друзі. На секундочку, десерти і випічка. Є різні морозива, є багато прикольних десертів, які можна було готувати з паски, з черствої. Тобто, якщо у вас там залишається паска, я тут показав більше 5 рецептів, що можна з нею робити. І а-ля чизкейк, і а-ля тірамісу, лоліпопси, також крайфли різні. Також тут в мене є дві паски. Є у мене тут крем-брюле, хліб. До речі, оцей хліб, рецепт, я колись, це мій перший хліб, який я приготував. Джеймі Олівер мене надихнув. І в 13 років я приготував саме цей хліб. Це мій був перший такий якби рецепт, який я відтворив. Також в мене є тут креп-сюзет, є вергуни, семіфредо. Чомусь, до речі, останнє відео ви дуже мало дивились. Чому, не зрозумію. Класний рецепт, холодний, літній, схожий на морозиво, нескладний в приготуванні. Чомусь не дивитесь. Напишіть, до речі, які десерти хотіли би, можливо, щоб я приготував на каналі. Наступний розділ у нас сендвічі та канапки. Цікавий розділ. Це, до речі, відео в основному тут старенькі ще до запуску рубрики «Хрючево». Тут у мене є канапка з яйцями, сиром, є канапка зі щокою, авокадо тост два види, швидкий сендвіч на сніданок з яблуком і сиром. Думаю, деякі з рецептів стануть точно вашими найулюбленішими. Далі супи. 13 рецептів супів. До речі, супи ви полюбляєте, треба ще щось буде цікавеньке зняти. Завтра, до речі, чи не завтра, а це коли я вже знімаю, ви вже воно вийде це відео. Смачненький холодний суп вийде на каналі. Подивіться, якщо ви не бачили. Він уже в цей час, коли я це відео ви дивитесь, він вже є на каналі. Є гаспачо у мене тут, є борщ, томатний суп з морепродуктами, крем-суп з гарбуза, Солянка, грибна юшка, гороховий суп, грибний суп з печериць, крем-суп. Далі є бульйон, білий борщ. Друзі, ви знали, що в мене на каналі є білий борщ? Капусняк, французький цибулевий суп, зелений борщ. Ось такі рецепти. Вам треба <laughs> точно їх передивитись. Із цікавого. Є в мене, до речі, на каналі розділ. Тут ще є м'ясо, бачите, всі страви з м'ясом, всі страви з пастою, різотто, не один вид. Є ось такий розділ цікавий, називається «Напої від шефа». Так ось тут у мене дуже багато аля, назвемо такого, квасів. Полуничний, з черешні, домашній квас, рецепт від мами. Я думаю, що ви його бачили, хто не бачив, подивіться. Малиновий, ягідний. І також є такі прикольні напії, дуже схожий на фанту, <laughs> але домашній. Зробили самі з апельсину, дріжджі, дуже все просто, але по смаку не гірше, ніж покупна фанта. Також є в мене цікавий розділ, якщо подивимося зараз нижче, він називається «Корисне від шефа». І ось в цьому розділі 41 відео, тут не тільки горизонтальні, є ще й вертикальні відео, такі як шортс. Тут є, як правильно різати ножем, скрамбл, три види, яєчня або бовтанка, як розбирати рибу. Наприклад, я показую, як розбирати скумбрію. Також по тому ж самому принципу можна розбирати будь-яку рибу, яка вам більше подобається. Як робити попкорн з гречки. Та сама технологія можна робити з риса, з кіноа, з булгура. Користуйтесь. Цукати з апельсинової шкірки. Я знаю, що коли ви там купуєте апельсини чи там в ресторані роблять фреші, оці шкірки постійно викидають. З них можна зробити дуже смачні та корисні цукерки. Ось, будь ласка. Також не тільки цукерки в шоколаді, а й просто зробити цукат. Як зачищати кальмар, як працювати зі спаржею, як чистити черешню. Різні шоу-подачі. Цілий, що в мене там є? Качка, цілий індик. Є у мене свинина. Є також шоу-подачі, взагалі рецепти ролів. Даже таке у мене є. Є у мене, як я розбираю цілого лосося, шоу-подача. Також все тут. Як зробити зелену олійку, як в ресторані, щоб робити прикольні подачки. Як розібрати курку. Тут ось шоу-подачі. Також показую елементи, сюжети з своїх гастровечер, благодійних, на яких ми збираємо дуже багато грошей. Там я готую високу українську кухню в моєму стилі, який я назвав Modern Gastro Nostalgia. Отут є всі страви, більшість, елементи страв, подачі. Дуже цікаво для натхнення, для молодих шефів. Ви мене питаєте, які відео подивитися, що почитати. Ось тут можете знайти дуже багато натхнення і навіть почерпнути деякі техніки та рецепти. Наприклад, такі страви, як бабусіна гречана каша з білими грибами, мамина грядка, Наприклад, страва, яка називається «9 миттєвостей капусти» і багато інших. Холодець. Зробили холодець зовсім по-іншому. Подали, зробили з нього хрюшку, зробили кісточку. Це все тут є. Паштет, не паштет, якби такий десерт, на вид, наче як десерт, а по факту це паштет в томаті. Також мішленівський десерт, як я подаю там соусами прямо на склі перед гостями, і потім на цьому з цього скла можна їсти. Це все тут є. Різні рецепти, яких немає, наприклад, повних версій. Тут вони є також в цьому розділі. Бачите, суші, шоу-подачі, херсонський кавун, цитрусові, томат, бринза, висока українська кухня, шоу-подачі тіло лосося. Коротше кажучи, тут кладязь інформації, натхнення, обов'язково загляніть в цей розділ. Давайте ще пару розділів, що тут у нас? Барбекю, риба, тут всі страви з рибою, Пасха, Великдень. Тут у нас є рецепти з паски, з черствої, що можна робити, також паски. Корисне від шефа подивились, масляна. Більше 7 різних рецептів млинців. І з куркою, і з креветкою, і шпинатний рулет, багато чого. Пісні страви, 16 відео. Заходимо, що поститесь, будь ласка, тут у нас і салат з квасолі, і рагу з квасолі, і тофу, і овочі, і печиво з вівсянки та банану, печериці, хелсі, згущене молоко, на секундочку, маринована редиска, варя, багато чого цікавого. Що у нас іще тут такого є цікавого? Салати, закуски, більше 19 рецептів на будь-який святковий стіл. Приходять гості, не знаєте, що приготувати, зайшли до Клюса в закуски і салати, подивились, приготували, гості в захваті прийшли, ще раз до вас принесли пляшку шампанського. Сніданки. Більше 10 крутих сніданків є у мене тут. Не знаю, чи дивились ви чи ні, але якщо ми зайдемо, подивимось. Два види палюшок або лінивих вареників, панкейки бананові, скрамбл, сирників два види, омлети, авокадо-тости, сендвічі. Все тут є. Ви, до речі, просили шакшуку приготувати, якось я її приготую. Є у мене цікавий рецепт. І останній такий цікавий розділ, на який треба обов'язково звернути увагу, це, звичайно, соуси. Тут у мене зібрані 15 класичних і некласичних соусів, і вони будуть поповнюватись. Тут у нас є соус, який підійде майже до всього, до м'яса, до шашлику. Далі цезарь, майонез, бешамель, томатний соус, м'ясний соус, болоньєзе, зелена олія, соус голландез, те, що треба на сніданки, соус тартар, гуакамоле, соус ківі та яблука, соус а-ля песто з петрушки і з руколи, Соус сабайон солодкий, соус деміглас, який я варив просто на оцій плиті, на електричній, там просто за світло <laughs> прийшло стільки, що хай Бог милує. Але для вас я його приготував. Друзі, ось такі є у мене розділи, ось такі є у мене канал. Я думаю, для кожного з вас, хто підписаний і далі буде підписуватись, варто переглянути ці розділи. Багато чого цікавого. Вас вже більше 50 тисяч. Наступний такий гайд, огляд я зніму, коли буде 100 тисяч. Я впевнений, що за той час назбирається ще купа цікавих, корисних рецептів. Що хотів би вам сказати? Будь ласка, напишіть в коментарях, хочете написати там рубрика, відео чи там направлення, що хочете, щоб я вам знімав. Який рецепт конкретно ви би хотіли? Огляд на кого? Огляд на який продукт, чи страву, чи, можливо, ресторан, чи, можливо, я не знаю, напівфабрикат. Огляд на якого шефа ви хотіли би, щоб я зробив топового, я це зроблю. Все пишіть, тому що мені дуже важливо знімати контент, який ви будете дивитись. Для мене це найважливіше. Тому що коли я знімаю відео, стараюсь, а там 2000 переглядів, думаєш, блін, щось я роблю не те. Тому хочу, щоб ви написали. Не забувайте про донати, не забувайте про збори. Нашій армії, нашим захисникам потрібна допомога. І ваша гривня, 2, 5, 10 дуже допоможуть пришвидшити нинішній збір. Я надіюсь, відео було вам корисним. Подивіться відео, які ось тут у вас виб'ють. Я виберу тут цікаві відео. Також підписуйтесь, діліться відео з друзями. Ну а я буду з вами прощатися, всіх обіймаю, цілую прямо в душу і пішов уже думати для вас новий рецепт. Па-па!